Bentley, вона до нас вже заїжджає третій раз.
Її бросили на три роки. Повний салон у нас води.
А ця машина їде і дуже потужно, тому що тут триста п'ятдесят коней. Русик, это Stage шесть?
Машини там по автобанах херачать, і пробіги на них двісті плюс тисяч кілометрів.
А Lexus врубали йому в бочину, дві двері під заміну, одна. І ось тобі, пожалуйста, бампер, бах, і на малярочку.
Ну нічого.
В роботі ваш улюблений автомобіль з вашим улюбленим двигуном. Audi A шість C сім, двигун у нас два літра T F S I. У клієнта була проблема, що у нього впускні клапана дуже сильно забиті нагаром. Це, в принципі, болячка всіх T S I, T F S I двигунів. один і вісім, один і чотири, два літри, три літри, у всіх є така проблема. Тут у нас джі ті сі горіхоструй, який і відсмоктує, <laughs> і подає горіх. Працює як пилосос. Туди подав горіх і в себе назад його забрав. Два циліндри ми вже почистили. Ось в такому стані вони знаходяться. Ось так виглядає непочищений циліндр у нас, а ось так виглядає вже чистий. Якщо у вас автомобіль зранку троїть на холодну, втрата потужності відчувається, то, скоріше за все, впускні клапана на вашому автомобілі забиті. Можете приїхати до нас, ми ендоскопом одного циліндра подивимось, якщо вони забиті, можемо відразу і почистити. Плюс зняли на автомобілі впускний колектор, ну, для чистки горіхоструєм, і бачимо, що, що у нас тече помпа. Помпа, вона їздить там сто двадцять, максимум сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Болячка цих двигунів, мотор теплонагружений, помпа пластикова, через це вона виходить швидко з ладу.
Bentley, про яку забули власнику, не пам'ятаю, показували ми її чи ні. Вона до нас вже заїжджає третій раз. Стартер, да, робили, міняли?
Ми знімали на ній двигун, її бросили на три роки. Власник повернувся в країну, вирішив її оживити. Вона не заводилась, ми знімали на ній двигун, щоб відремонтувати на ній стартер. Зараз у нас яка проблема? У нас течуть дренажі, повний салон у нас води. Згорів моторчик, який знаходиться під сідушкою переднього правого пасажиру, він прям смердить горілим. Проблема з цією шторкою, але по тій стороні вона не складається. Падає пневма, передній правий балон. Також у нас горять датчики тиску в шинах. Тому, хлопці, купляйте Bentley, коштують вони недорого, а ми будемо заробляти на їх обслуговуванні.
В роботі у нас Audi A чотири B дев'ять дві тисячі п'ятнадцятого року з трьохлітровим дизелякою на стейджі другому. А так і не скажеш, дивіться, які у нас колеса стоять, да? Можна сказати, гражданські. Ніхто б не сказав, що ця машина їде. А ця машина їде і дуже потужно, тому що тут триста п'ятдесят коней, стейдж другий, подивіться, який тут кульок стоїть. Що ми робимо? Пробіг двісті десять тисяч кілометрів. Проблем у нас немає з цепочками, але клієнт каже, що треба поміняти. Міняємо цепочки, відправляємо форсунки і турбіну на перевірку. Це вже новий двигун трьохлітровий, який встановлювався з дві тисячі п'ятнадцятого року. Майстри сказали, що не такий надійний, як Ц Р Ц А, тому що у нас були вже випадки, коли ми міняли двигун. Оці нові двигуни вже міняли, з Німеччини привозили нові, тому що вони не дуже ремонтно пригодні, проблема у них з маслонасосом. Там навіть є регламент, коли його треба поміняти, до двохсот тисяч треба поміняти. Але в нас автівки були, які приїхали з цим двигуном на сто вісімдесят тисяч пробігу. Тому ось така машинка. Зараз чек у нас сто тридцять з копійками тисяч. Ланцюги, башмаки ставимо в оригіналі, і машина далі поїде радувати свого власника, тому що ну, тут динаміка потужна, як ви розумієте. Ось так у нас виглядає салон. Знімаємо двигун, міняємо ланцюги, перевіряємо форсунки, турбіну, і машина поїхала далі.
Замена машины.
Русик, это stage шесть?
Да, забитим катом.
Чіпанули машину. Перемикаємось на Гарматну три в нашу малярку AUTO MASTER PLUS. Як у вас справи?
У нас все чудово, роботи у нас дуже багато. Бачите, такі от проекти робимо. Поміняли тут повністю всю праву частину. Ось, о, дивіться, це з донора ми її висверлили і сюди приклали. Удар був настільки сильний, у нас зігнуло навіть підсилювач, як його назвати правильно, торпеди. Торпеду зняли, зараз це все вже приміряємо, навішуємо двері і будемо обварювати це все діло. Це наш вже другий стапель, бачите, вони поряд стоять. Тут у нас стоїть Lincoln, до речі, який ми привезли з Америки. Наша компанія Import Master. Веземо з Америки, робимо під ключ і віддаємо вже клієнту готову ластівку. Дивіться, у нас тут по роботі задня частина.
Клієнт побажав нічого не міняти, все спасти. Зекономили гроші клієнту, панелі висверлили, отчеканили, будемо назад варювати та фарбувати.
Міняємо тільки кришку багажника, так?
Так, це у нас крилишко з цієї Audi Q п'ять, могли її десь бачити в наших тіктоках і так далі. По ній ми міняємо повністю чверть. Чому? Тому що було до цього вона була зроблена неякісно.
Да? І багато було шпакльовок.
Шпакльовки отак от було, да. Зараз ми знаходимося в фарбувальній камері нашій. Тут ми відфарбували Volvo ікс сі дев'яносто, фарбували капот, крило, передній бампер, нижню частину, лонжерони, і автомобіль буде вже збиратись.
А також в роботу сьогодні до нас заїхав Passat B вісім. Це улюблений двигун наш, двохлітровий дизельочок на автоматичній коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Бачите, клієнт, щоб заправщик не переплутав, написав тут, що це дизель. Тут ми виконуємо великий комплекс робіт по машині. Такі машини в основному приїжджають у нас з Європи. І пробіги на них двісті плюс тисяч кілометрів. До речі, якщо така машина приїхала з Європи і ви хочете її придбати, краще перевірити пробіг, бо він може бути навіть не двісті, а чотириста. А по сідушках і рулю цього навіть видно не буде. Машини там по автобанах херачать, майже нічого не видно, що там такий пробіг. В таку машину доведеться вкласти гроші, якщо це до вас ніхто не зробив. Тут ми виконуємо великий комплекс робіт, міняємо клапанну кришку, комплект ременю ГРМ, передній сальник колінчатого валу, переущільнюємо піддон. Також міняємо дві опори двигуна, ліву, праву. Плюс у нас була тут проблема ще з кронштейном, тут немає різьби. Кронштейн також будемо замінювати, встановлювати новий. Передні диски колодки, повне Т О з заміною всіх фільтрів, переущільнення форсунок. Ось такий великий комплекс робіт, який коштує, щоб ви розуміли, сто тисяч гривень. Тож, друзі, якщо ви хочете таку машину собі придбати з Європи, з великим пробігом, і цього ніхто там не робив, а в Європі не так гарно обслуговують автомобілі, як у нас, обов'язково потрібно його перевірити, щоб не попасти на такі кошти, як дві з половиною тисячі доларів.
Skoda Superb дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель з пробігом двісті десять тисяч кілометрів. Приїхав клієнт, каже: хлопці, а ну подивіться, що у мене там з ГРМом. А то я трошки переїздив, напевно. Перша заміна ГРМ була на пробізі дев'яносто тисяч кілометрів. А він зверху вже почав злазити. Тримається, як бачите, тільки тут. Це, це за що цього він не зліз. Що робимо? Замінюємо комплект ГРМ, міняємо помпу. Помпа у нас електронна, всі запчастини у нас вже на столі. Зараз механіки будуть приступати до заміни. І також щось підгнила у нас кришка на А К П П, то ми поміняємо кришечку. Вартість такого ремонту тридцять три тисячі гривень, разом з запчастини, роботи і все. Двохлітрова дизельна Шкода їде далі кататись наступні дев'яносто тисяч кілометрів.
Це у нас Audi A вісім двигуном чотири і два F S I. Як бачите, двигун у нас знаходиться на столі. Клієнт звернувся до нас з проблемою, що в нього були пропуски запалення. Провели діагностику, свічки у нас були в нагарі, плюс несправна була одна катушка запалення. Одного циліндра зробили ендоскопію, побачили, що на впускних клапанах також є сильний нагар. Це проблема всіх F S I, T F S I двигунів. Коли зняли лівий колектор і проводили чистку горіхоструєм, в посадочне місце форсунки вставили пістолет, туди всередину налили очисник. І що ми тут можемо бачити? Ось такого бути не повинно. Це свідчить нам про те, що в нас не герметичний один циліндр. Так само у нас є і з другим циліндром. А так як циліндри не герметичні, відповідно, компресії там немає. І через це автомобіль також троїть. Зараз ми демонтуємо дві головки блоку циліндрів. Також передивимось, в якому стані ланцюги. Головки відправляємо на дефектовку. Хлопці там відразу передивляться, в якому стані самі клапана, сідла, направляючі, відразу замінимо сальники, зробимо плоскість головок, щоб вони були рівненькі. І будемо збирати автомобіль. Тому, друзі, поки ціни ремонту немає, але якщо ви купуєте собі автомобіль з таким двигуном, уважно його перевіряйте, щоб не потрапити в ось таку ситуацію.
В роботі Golf сім клієнт жалується, що коли глохне машина, так щось тарахтить. Коротше, прийшли до того, що це у нас маховичок. Це у нас два літра, Golf сім, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Це вже в нас буде друга заміна, тому що подивились, тут стоїть люк двадцять другого року, а машина дві тисячі п'ятнадцятого. Зняли коробочку ді к'ю двісті п'ятдесят і вже у нас маховичок по люку. Зараз будемо встановлювати, і машина поїде далі. Маховики ці ходять приблизно плюс-мінус десь сто тисяч кілометрів. Тому якщо ви купляєте собі двохлітровий дизель, звертайте увагу, якщо десь щось підстукує, то тро-, трохи треба буде заплатити. Ціна такого ремонту близько тридцяти тисяч гривень.
Як бачите, зараз зима у нас на вулиці, дуже слизько, і отакі от роботи к нам заїжджають кожен день. Там бампер ударив, десь не встиг відтормозитися.
Ілі переобуться на зимню резину.
До речі, дивись, стоїть не зима, стоїть всесезонка. І ось тобі, пожалуйста, бампер бах і на малярочку.
Ну нічого.
А Lexus, який ні в чому не винний, також приїхав до нас в роботу, врубали йому в бачину, дві двері під заміну, одна із них ось, двері у нас беушні, в зборі, тут витягували стієчку. Зараз міняємо двері, все накидаємо, приміряємо і будемо передавати автомобіль на малярний цех.
Mazda C X дев'ять з Америки, яку зіграли за сім з половиною тисяч доларів. З ось таким ударом зараз заїхала в цех, і арматурщики проводять дефектовку. Що будемо робити, як будемо тягнути і скільки це буде коштувати.
Друзі, це у нас Volkswagen Jetta, Америка. Тут, бачите, крила мінялись, капот, там будуть радіатори міня- мінятися, передній бампер. Порахували по оригіналу, там по Америці, навіть по Тайвані, овер дорого. Просто дуже дорого бампер коштує, крила. Прийнято було рішення одягнути його в європейського гольфа. Купили крилля з Європи, капот, бампер, фари, все з Європи. І це вийшло дуже дешево. Набагато дешевше, ніж американець. Тому, якщо ви попали в таку неприємну ситуацію і у вас американець, не засмучуйтесь. Варіанти виходу є. Зробимо вам європейського гольфа.
До нас на автосервіс приїхала Mazda шість. Як бачите, тут дуже сильно пошкоджене заднє ліве крило, а також бампер. Бампер, на жаль, ми не можемо відремонтувати, а будемо встановлювати новий оригінал. Зараз ми автомобіль завозимо на стапель, витягуємо задню ліву частину, відрізаємо, встановлюємо від донора. Потім ми передаємо автомобіль нашим малярам, вони там фарбують, то дуже тяжкий колір, це перламутр, трослойка.